Сьогодні третє лютого дві тисячі двадцять шостого року. Ми щойно пережили ніч, яку запам'ятаємо надовго. В багатьох регіонах України стовпчики термометрів опустилися до позначки мінус двадцять п'ять, а подекуди і мінус двадцять сім градусів. Це не просто зимова погода, це той пік ультраполярного вторгнення, про який ми попереджали. Ви дивитесь це відео вже ввечері, коли сонце сіло і холод знову починає стискати міста. Я хочу, щоб ми сьогодні не просто поговорили про цифри. Я хочу, щоб ми зрозуміли, що відбувається з нашою планетою, чому на фоні глобального потепління ми замерзаємо так, як не замерзали десятиліттями. Головне, як нам вистояти, коли ворог свідомо б'є по нашому теплу, намагаючись перетворити зиму на зброю масового знищення. Сьогодні буде детальний розбір січневого колапсу, аналіз того, що відбувається прямо зараз за вашим вікном, і головне, коли нарешті прийде відлига. Додивіться це відео до кінця, бо сьогоднішня інформація – це буквально інструкція з виживання. Давайте озирнемося на січень. Метеорологи кажуть, що це був найхолодніший січень з дві тисячі десятого року. Але для нас він був найстрашнішим з іншої причини. Ми пережили його в умовах постійних атак на енергосистему, коли люди залишалися без світла в мінус п'ятнадцять, коли зникала вода, бо насоси не мали живлення, коли тепломережі вистигли за лічені години. На жаль, це реальність дві тисячі двадцять шостого року. Якщо ми подивимось на статистику без емоцій, то побачимо дуже цікаву річ. Середня температура січня склала мінус сім з половиною градусів. Колись у нашому дитинстві це була абсолютна норма. Але чому зараз це відчувається як катастрофа? По-перше, ми звикли до аномально теплих зим. Останні п'ятнадцять-двадцять років розслабили нас. По-друге, грудень дві тисячі двадцять п'ятого був дуже теплим, і перехід у стабільні морози став шоком для організму. двадцять четвертого січня ми мали мінімум мінус сімнадцять вночі. Але згадайте, це тривало майже двадцять діб підряд. Це так званий накопичувальний ефект холоду. Будинки просто не встигали прогріватися між вимкненнями світла. І не забувайте про природу. Пам'ятаєте, шостого-дев'ятого січня перший циклон приніс нам дощі та тепло до плюс п'яти. Сніг розтанув, все потекло.
А потім різкий мінус. Це створило ідеальні умови для руйнування доріг та фундаментів. А фінал січня, двадцять дев'ятого числа, крижаний дощ. Це було найгірше для наших електриків. Ожеледь на дротах була такою важкою, що опори гнулися, як сірники. Поки ми грілися вдома, хлопці на висоті збивали цей лід під обстрілами. Давайте просто зараз подумки подякуємо їм. А ми вітаємо останній місяць зими. Поки ми рахуємо дні до весни, давайте дізнаємося про його назву. Назва лютий зафіксована в давньоруській мові ще в одинадцятому столітті. Вона походить від праслов'янського лють, що означає суворий, нещадний, жахливий. І це логічно, адже саме в цей період зазвичай тиснуть найсильніші морози та крутять завірюхи. Цікаво, що в давнину цей місяць мав ще кілька колоритних назв. Сніжень, бо багато снігу, крутень, через віхоли та хуртовини. Бокогрій, бо сонце вже починає пригрівати один бік, хоча другий ще мерзне. Межень, бо він є межею між зимою та весною. А як у сусідів? Українська мова зберегла слов'янську назву, як і польська – лютий. А от більшість європейських мов використовують латинський корінь February, Februar. Походять від латинського Februaris. Назва пов'язана з богом підземного царства Фебрусом та обрядом очищення Фебруа, який проводили саме в цей час. Лютий – це фінішна пряма зими. Нехай він буде лютим лише за назвою, а для вас теплим та затишним. Тож найцікавіше буде далі, але якщо вам подобається відео, підпишіться на канал «Доступно про екологію та клімат», щоб бути в курсі всіх новин самими першими. Дякую також за вашу вподобайку. А тепер перейдемо до науки. Чому саме зараз, на початку лютого, ми отримали ці двадцять п'ять градусів морозу? Владислав Тимофєєв та спеціалісти Черкаського гідрометцентру пояснюють це терміном, який звучить як назва трилера – ультраполярне вторгнення. Давайте я поясню вам, що це таке. Зазвичай холодне повітря приходить до нас з півночі або північного заходу. Воно йде через моря, які не повністю вкриті кригою, трохи набирає вологи, трохи прогрівається. І це ми називаємо полярним вторгненням.
І воно м'яке. Але те, що ми маємо зараз, це прямий експорт холоду з Карського моря. Це повітря йде суходолом, воно не бачить жодного джерела тепла. Це арктична континентальна маса. Вона суха, прозора і неймовірно важка. Саме тому ми маємо таке яскраве сонце вдень і такий вбивчий холод вночі. Причина у типовій частині циклону, який пішов на схід. Він спрацював як гігантський пилосмок, який засмоктав арктичне повітря і вилив його прямо на нас. Подивіться на карту. Відхилення від норми зараз складає дванадцять-чотирнадцять градусів. Це аномалія, яка трапляється раз на десятиліття. Глобальне потепління змістило наші температурні рамки, і тепер наш організм сприймає мінус шістнадцять як екстремальний холод. Хоча в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, якщо пам'ятаєте, ми жили при мінус тридцяти семи і метрових заметах снігу, які ми прибирали. Але тоді була стабільна енергосистема. Сьогодні ж кожен градус нижче нуля – це додатковий мегаватт, якого може не вистачити. Зараз я звертаюсь до кожного. Поки триває ця перша декада лютого, з першого по десяте число, ми в зоні ризику. Де Ес Ен Ес б'є на сполох. Кількість пожеж у житловому секторі зросла втричі. Чому? Бо люди намагаються зігрітися всім підряд. Ви можете подивитись моє відео про небезпеку генераторів на балконах і чому не можна так робити. Що нам радять рятувальники? По-перше, перевірте свої подовжувачі. Якщо ви вмикаєте в одну розетку масляний обігрівач і чайник, ви ризикуєте. Старі мережі в хрущовках не розраховані на таке навантаження. Якщо відчули запах горілого, пластмаси, негайно вимикайте все. Щодо газових паяльників. Я знаю, що багато хто готує їжу на маленьких балончиках у квартирах. Друзі, це небезпечно не тільки вибухом, а й чадним газом. Він не має запаху. Ви просто відчуваєте втому, хочеться спати, і якщо ви ляжете, то можете не прокинутись. Купіть обов'язково датчик чадного газу. Це ціна вашого життя. Тепер щодо здоров'я. Поради лікарів при мінус двадцяти п'яти. Забудьте про алкоголь для сугріву. Це ілюзія. Алкоголь розширює судини на поверхні шкіри. Ви відчуваєте тепло, але в цей момент внутрішні органи стрімко втрачають енергію. Тільки гарячий чай. Одягайтесь як цибуля. Три тонкі кофти краще за один товстий светр. Між шарами одягу має бути повітря, саме воно гріє. І зверніть увагу на взуття. Якщо воно тисне, ви можете обморозити пальці. Також для ступень є зігріваюча мазь, або можна наклеїти зігріваючий пластир.
Це може врятувати ноги від обмерзання. Якщо взуття тисне, ви можете обморозити пальці за п'ятнадцять хвилин. Має бути простір для руху повітря і тепла шкарпетка. Якщо ви перестали відчувати пальці на ногах чи руках, не розтирайте їх снігом, тільки сухе тепле повітря або ледь тепла вода. Різкий перепад температур зруйнує судини. Ну і наостанок, коли це все закінчиться? У мене є новини, які допоможуть вам пережити ці холодні дні. Український гідрометцентр дає прогноз: цей екстремальний холод не вічний. Вже з середи четвертого лютого Атлантика почне свій наступ. Величезні маси теплішого повітря почнуть тиснути на арктичний антициклон. Ми побачимо, як морози відступлять спочатку до мінус десяти, а потім і до мінус п'яти градусів. А наприкінці тижня нас чекає справжня відлига. Подекуди в Україні стовпчики піднімуться до плюс двох градусів. Так, це принесе свої проблеми – мокрий сніг, ожеледицю під ногами, калюжі. Але це буде знак – зима програє. Лютий дві тисячі двадцять шостого року в цілому очікується в межах норми, тобто цей ультраполярний удар – це її останній великий бій. Але друга половина лютого має бути значно м'якшою, з поступовою перебудовою на ранню весну. Ми вистояли в січні, ми вистоїмо і ці кілька діб пікових морозів. Нехай цей холод не закрадається у ваші серця. Грійте одне одного словом, чаєм і підтримкою. Зима лютує недарма, бо відчуває, що ми сильніші за будь-які аномалії. Тож, для тих, хто додивився до кінця, анонсую. Чи означає це, що зима закінчилася? На жаль, ні. Ми вже стежимо за новим процесом. Орієнтовно восьмого-дев'ятого лютого ми очікуємо нову хвилю холоду скандинавського походження. Але маю вас заспокоїти, за попередніми оцінками, це вже не буде та сама холоднеча. Це буде просто зимове похолодання, без екстремальних морозів до мінус двадцяти дев'яти. Тож, варто в період з п'ятого по восьме лютого трохи погрітися і чекати, що нам лютий запропонує. Ну не дарма ж його лютим назвали, як ми розбирали на початку відео. Ми входимо в фазу типової рваної зими двадцять першого століття. Різкі стрибки, боротьба повітряних мас. Але головна цифра дня: до весни залишилось всього двадцять п'ять днів, і кожна хвиля тепла від циклонів наближає нас до фіналу цієї затяжної битви.
Тримаймося, бережімо тепло в оселях і в душах. Весна вже зовсім поруч. Напишіть у коментарях, скільки градусів було у вас цієї ночі і як ви зігріваєтесь. Давайте зробимо таку собі карту тепла України. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, в тому числі і про погоду. Бережіть себе і своїх близьких. До нових зустрічей!